Новий рік приходить до кожного. Сьогодні Київська мерія відчинила свої двері для того, щоб привітати зі святами дітей, які найбільше цього потребують. Деталі в сюжеті Альони Горячої.
Сьогодні в приміщенні К М Д А особливе свято. Цілий день тут новорічні дива творять для дітей з різних соціальних категорій.
Це дітки з особливими потребами, це діти-сироти, це діти, які пережили складні життєві обставини. І сьогодні у нас в нашому приміщенні на Хрещатику тридцять шість відбудеться три вистави, які саме приурочені до новорічних свят.
Після кожної з вистав малюки отримували смачні, але незвичайні подарунки. Цього року, окрім солодощів від мерії, волонтери сюди складали смаколики, які збирали впродовж тижня у продуктових мережах, звертаючись до простих людей. Помічники Миколая кажуть, відвідувачі, почувши про таку благодійну акцію, дарували найрізноманітніше.
В основном эти были, были конфеты, э, приносили кубики разные, посудки, э, фрукты приносили, приносили одежду даже, там были кофточки, футболки разные, шарики на ту же самую елку.
І це буде в них такий великий подарунок. В одному кульочку ми все їм складемо, все, що кияни хотіли ну, ну, подарувати, як благодійну допомогу. І ті цукерки, солодкі подарунки, які були закуплені за рахунок Київської міської державної адміністрації.
У тих, хто не зміг потрапити на міську ялинку, теж буде шанс отримати свій подарунок.
В Києві започаткована вже багато років така акція «Не забудь привітати», де за допомогою волонтерів ми вітаємо всіх тих, хто не може відвідати ялинки, ялинкові вистави, знаходиться вдома. То волонтери одягають костюми, беруть подарунки і йдуть вітати таких людей до них додому.
На початку свята до дітлахів завітав мер столиці Віталій Кличко та звернувся до них із новорічними привітаннями.
У кожного з вас є свої мрії, так? Кожний про щось мріє, і тому дуже важливо мріяти, вірити в це, робити все для того, щоб мрії відбулись, і однозначно під Новий рік те, що ви побажаєте, обов'язково здійсниться в наступному році.
Альона Горяча, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.